Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вивчили Past Continuous Tense, стверджувальну, заперечну та питальну форму. Та я хочу вам ще розповісти, що Past Continuous Tense утвор... е, використовується у складносурядних реченнях, коли є два минулих часа, а, значить, один час показує закінчену дію, а друге, друга частина речення показує продовжену дію. Дивіться, коли Марк, коли Петя йшов до школи, він зустрів свого друга. Петя йшов до школи до того, як зустрів друга, та після того, як зустрів друга. Це дія продовжена, past continuous. А от зустрів друга – це закінчена дія, буде past simple, past indefinite tense. When Pete was going to school, he met his friend. Вот так. І так, past continuous tense використовується, пишемо, past continuous tense використовується у складнопідрядних реченнях, коли є два у реченні два минулих часа. Одне речення має закінчену дію, це тире past simple, past indefinite tense, а друге речення має продовжену дію, past continuous tense. І так, past continuous tense використовується у складно-сурядних реченнях, коли є два речення у минулому часу. Одне має закінчену дію, це past simple, друге продовжену форму past continuous tense. Пишемо, когда Майк йшов до школи, він зустрів друга. І пишемо, Майк, у, у дужках, Майк йшов до школи до того, як зустрів друга, та після того, як зустрів друга. Це продовжена дія, past continuous пишемо. А зустрів друга закінчена дія, past simple. Так? І перекладаємо. When Mike was going to school, he met his friend. Или коли мама прийшла домой, діти робили, діти читали книгу. Діти читали книгу, де продовжена дія? Діти читали книгу і до того, як прийшла мама, та після того. Це продовжена дія, past continuous tense. А коли прийшла мама, це закінчена дія. When mother came home, his children Were reading a book. Розуміло? Так. Е, Поставити дієслово, давайте, ві- я йшов е, у- до кінотеатру о четвертій годині учора в стверджувальну, заперечну та питальну форму past continuous tense. Розуміло? До побачення, goodbye.